І всім привіт, шановні друзі! Ви на каналі Гравець UA. І так як я розповідав в моєму першому відео на каналі, я вірю в дива і вірю в чудеса. І ось це диво на каналі Гравець UA більше тисячі підписників. Ура! Я просто неймовірно дякую вам, друзі. Ви самі найкращі і ви це знаєте. А зараз розповім, що буде далі на каналі Гравець UA. По-перше, World of Tanks на європейському сервері, де я граю на новому аккаунті і прокачую всі танки з нуля. Це залишається. По-друге, реплеї від підписників. Також дуже цікава рубрика, в якій прості гравці можуть показати свої класні бої. І ця рубрика мені подобається, я думаю, вам подобається і вам теж приємно дивитися на свої бої та глядачам коментувати ваші бої. По-третє, зовсім скоро перехід на європейський регіон. І я підтягну свій клан, в який запрошую всіх, хто бажає грати в дружньому клані. Та кланові бої в укріпрайонах та на глобальній карті я також буду показувати на YouTube. Тому вам буде також надана можливість, так скажемо, стати зірками YouTube. Я думаю, вам це теж повинно сподобатись. Четверте. Гра з підписниками. Я думаю, вам це буде цікаво, але це буде трішки згодом. Думаю, коли всі переведемося вже на Єврорегіон, тоді вже будемо грати з підписниками. Ну що ж, друзі, чекаю ваші побажання та пропозиції в коментарях. Так як ми з вами разом робимо контент, і чим більше переглядів і підписників, тим буде більше зароблених коштів від монетизації каналу, які ці кошти я буду перераховувати на благодійність. А це для України і для українців дуже зараз потрібно. На фоні я поставив бій на Лаго М38. Цей танчик ми отримали на 12 років Wargaming, так, нам подарували його. Ну, таких сильно класних на ньому боїв у мене не було, тому що я граю на основних снарядах, а вони не дуже пробивні. Мені на цьому танку все, в принципі, сподобалось, але не сподобалось мені його швидкість. Трішки йому треба динаміки.
До речі, всі ваші реплеї, які відкриваються, я записую. Так, чекайте, вони вийдуть обов'язково. Тому що сьогодні там повинен був вийти реплей, але я не міг стриматися, щоб не подякувати вам за першу тисячу підписників. Я думаю, це вже не буде не перша тисяча, а їх буде тисячі і тисячі. У мене дуже класні емоції. Надіюсь, що у вас теж буде гарний завжди настрій, незважаючи ні на що. Я вам всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
Fienden träffad. Träff. Genomslag.